Пане Василю, за останню інформацію, зокрема з інтерв'ю нашого головкома Сирського, він сказав, що, власне, росіяни поповнюють свої лави Збройних сил Російської Федерації щомісяця на 9 тисяч військових. Раніше інформація, яка стосувалася безпосередньо української сторони, українського війська, там йшлося про те, що ми поповнюємо щомісяця на 30 тисяч військових, 30 тисяч людей, мовляв, мобілізують. А чи можемо ми правильно проаналізувати, як триває мобілізаційний процес в Росії та в нас, і, власне, наскільки в Кремля все ж є ось ця можливість продовжувати ці м'ясні штурми, бо коли ж ресурс має закінчитись все ж?
Ну, з приводу того, як відбувається мобілізація у нас, ми говорити не можемо, тому що це є абсолютно втаємничені дані, секретні, і до них доступ має тільки дуже обмежене коло осіб. Відповідно, тут говорити про те, який у нас баланс, скажімо так, втрат і поповнення війська, зокрема внаслідок мобілізації, це недоречно, тим паче в публічному ефірі. А по-друге, з приводу росіян, тут можна сказати, що виходить, вимальовуються негативні тенденції. В чому вони полягають? Раніше розвідка заявляла про те, що темп мобілізації російського війська складає десь близько 30-35 тисяч осіб особового складу на місяць. Якщо за підсумками липня втрати окупантів склали 33 тисячі, і ще й головком говорить про те, що вони плюс 9 спроможні, скажімо так, відправляти у резерв для створення додаткових дивізій, то виходить, що зараз новий збільшений уже збільшена кількість можливостей російської війська укладати контракти зі своїми призваними до війська людьми, і це щонайменше 40-42 тисячі виходить. Тобто 33 плюс 9 – це виходить 42 тисячі. Відповідно, напевно, що варто зробити висновок із цієї заяви головкому про те, що кількість і взагалі можливість, інфраструктурна можливість Росії призивати людей є більшою, і вона безсумнівно є більшою, ніж наша. Відповідно, це перший висновок, який ми можемо зробити з цього. Другий висновок, який варто так само, до речі, зробити. Одне питання, що Росія призиває більше, але вона більше, давайте так, другий висновок буде негативний і такий, пожурити варто наш стратегічний погляд на те, що відбувається. Тому що ще в 24-му році було прекрасно зрозуміло, що Росія надалі буде атакувати виключно піхотою. Тобто, що це будуть піхотні штурмові загони, яких потрібно буде якось зупиняти. Я вважаю, що ми зробили недостатньо як країна в сенсі підготовки до того, аби зупиняти на полі саме цю піхоту. Тобто, чи чули ми щось про вироблення ще більшої кількості протипіхотних мін? Ні, ми на це не орієнтувалися. Що у нас по касетних боєприпасах? Ну, теж я не чув, що Україна самостійно їх виробляла. Принаймні, звичайні осколково-фугасні, вочевидь, виробляємо, а от що по касетних, я не знаю. Може, і виробляємо, але вочевидь, цього недостатньо, тому що немає цього механізму протидії для російської піхоти. Тобто я веду до того, що про стратегічний погляд наш, з огляду на те, що противник, і ми розуміли це, що він буде атакувати м'ясом, треба було щось додатково придумати. Я не знаю, ну, може це не касетні боєприпаси, може це ще щось, але не було цієї установки нам на придумування саме як зупиняти їхні піхотні штурми.
Угу.
Відповідно, зараз темп втрат противника знижується, тому що ще минулого року було, що і по 40-45 тисяч вони втрачали щомісяця. Якщо вони знижуються, це відповідно, що вони можуть зберігати побільше ресурсів для майбутніх наступів, для подальших стратегічних операцій. Але є і позитивна новина, от у цій всій статистиці втрат, призовів і тому подібне. Я знаю точно, що минулий місяць, липень, це був місяць, коли було перетнуто межу щодо співвідношення позитивного-негативного балансу втрат росіян у сенсі 200-300. Тобто в липні 52% ось цих втрат з 33 тисяч це були вбиті.
Угу.
Тобто за рахунок того, що вони атакують піхоту, і за рахунок того, що вони інколи використовують легкоавтомобільний транспорт або баги, або мотоцикли, значно збільшився відсоток безповоротних втрат, не санітарних, тому що 300 поранені – це санітарні втрати вважаються, вони теоретично там ще можуть, якщо це не важкі поранення, повернутися назад до строю, а от вбиті вже точно ніколи не повернуться.
Угу.
І, відповідно, це співвідношення минулого місяця сягнуло 52%, це 17 тисяч на 66, тобто це вперше перетнуто ось цю межу. Тобто росіяни стали більше гинути, аніж, але загальна маса, загальне число втрат окупантів зменшилося.
Пане Василю, дозвольте повернутися. Хочу уточнити з приводу використання протипіхотних мін. Україна ж не так давно тільки вийшла з цієї Оттавської конвенції про заборону використання цих мін. І, відповідно, як я розумію, в нас їх не було і тільки зараз мають з'явитись, чи як от правильно зрозуміти?
Та ні, вони у нас були ще з Радянського Союзу, їх було зобов'язання.
Я маю на увазі застосування саме, застосування на фронті.
Ні, застосування на фронті ми теж їх застосовували. Врешті нам їх ще з минулого року передавали американці, тому що американці не учасники цієї конвенції, але з минулого року, з червня, якщо не помиляюся, нам їх передавали, ухвалювали рішення про передачу американці протипіхотні міни, і ми їх застосовували. Тобто я веду не до того, я веду до того, що це ж мала би бути наша політика щодо їхнього виробництва.
Угу.
Тобто, зрозуміло, якщо ми їх ліквідовували ще з часів Радянського Союзу, якщо ми їх знищували, то ми Мені невідомо число, скільки в нас їх було або є станом там на зараз, або на момент ухвалення рішення про вихід із конвенції.
Угу.
Але я веду до того, чи є це елементом державної політики, про це мені невідомо, і про це я не чув, щоб таку там величезну, мільйони просто кількість протипіхотних мін були у нас там, вироблялися або принаймні були поставлені лінії. Тому що це ж теж потрібен певний час для того, щоб поставити лінії. Навіть після ухвалення рішення України про вихід, про те, там ще має пройти півроку згідно з юридичними процедурами, що ми покинемо врешті-решт спільноту цієї конвенції. Досі я не чую нічого, що ми виробляли протипіхотні міни. Ну, тобто є повідомлення про дрони, є повідомлення про боєприпаси навіть, але про міни взагалі не говориться, не йдеться. І це, ну, це викликає принаймні питання. Тобто це обґрунтоване питання, яке можна заставити комусь навіть із державних посадовців.
Так. Ну тут вже є етичний момент просто з цими мінами, вони ж не просто так заборонені були, так, ну, і не просто так існувала конвенція, бо це така зброя дуже небезпечна, дуже потім після бойових дій страждають від неї цивільні і так далі, але мова ж йде про те, що доведеться мінувати власну територію цим засобом, і тому це, напевно, найбільше був такий дилема, да, для нашого керівництва, щоб на це піти.
Та немає ніякої суперечності, чесно кажучи, кінця краю бойовим діям не видно на полі бою. І, ну, думати про те, що буде в майбутньому момент, коли нам потрібно виживати, ну, це риторично.
Так. Ну і давайте більше поговоримо і проаналізуємо, власне, події на лінії фронту. Я прошу колег теж карту Deep State завести. Почнемо з, напевно, найважливішого або одного з найважливіших місць протистояння. Це Покровський напрямок. Що ми маємо там? Російські військові вже заходять у місто Родинське. Воно, власне, знаходиться на півночі від Покровська, на стратегічній трасі. Так, якщо от Deep State зараз відкриємо, це буде очевидно. Відповідно, це північний тил від Покровська та Мирнограда. Про це повідомляє Deep State. І, власне, мовляв, якщо ворог захопить його, відкриється додатковий досить неприємний напрямок для можливого наступу на Покровськ. За оцінками Deep State, закріпившись у Родинському, РФ почне завдавати удари по Гришине, щоб порушити логістику Збройних сил України. Давайте більше почуємо у цитаті від Deep State.
В останні дні кацапи вже фіксувалися на східних околицях Родинського і активно продовжують туди лізти, щоб потроху закріплятися, насичуватися і займати його. Зайнявши щільну забудову Родинського, ворог буде обов'язково використовувати її як опорний пункт для насичення піхоти, а також затягне туди екіпажі дронщиків, які вільно зможуть покрити зону ураження в 15-25 кілометрах навколо.
Отож, Василю, давайте проаналізуємо, як складається ситуація наразі на Покровському напрямку, яка ваша оцінка і, власне, за рахунок чого, за рахунок якої тактики ворогу вдаються ці просування, адже там наші також, наскільки я розумію, отримували кілька шахт на півночі, зокрема, і ну, там на півдні також Покровська є певні події, можливо, у вас є більше інформації.
Очевидь, напевно, найперший висновок, за рахунок чого це вдається росіянам, за рахунок того, що вони зреалізували на цьому напрямку сценарій відрізання нашої логістики, створення оперативного оточення за рахунок дронів, зокрема оптоволоконних дронів. Тобто це сценарій повторення того, що було на Курщині, коли наші війська змушені були відступати через просто кошмар, який росіяни влаштували з однією єдиною трасою сполучення Суджі із Сумщиною нашою. І тоді, і зараз під Покровськом це заслуга російського елітного спецпідрозділу, який займається безпілотниками «Рубікону». Вочевидь, ну, ми їм теж створюємо кіл-зони, але і ворог симетрично діє, і «Рубікон» – це дуже якісний підрозділ, який потрібно враховувати, що він має ці от можливості, має спроможності. Це, ну, якщо так дуже грубо казати, то уявіть собі, що росіяни як чорта в пеклі бояться птахів Мадяра, а тут так само це десь приблизно тотожна або асиметрична історія щодо росіян. Якісний дроновий підрозділ, який здатен, ну, власне, оперувати і створювати дронами ось такі серйозні нам проблеми.
Василю, а от...
Ще, до речі, ще однією проблемою, яку потенційно варто не нехтувати нею, про неї писав Сергій Флеш, фахівець в галузі технологій, про те, що Рубікон взявся за створення морських дронів, які зараз можуть масштабуватися, ці технології росіянами. Ну, для чого вони можуть застосовуватися, це окрема тема для розмови. Але насамперед дронами росіяни зробили так, що будь-яке переміщення, будь-яке пересування у районі Покровська та Мирнограда є не інакше як надзвичайно складною бойовою операцією. Тому що
Василю, а от щодо Покровська, я просто додав слова Сирського, ми його вже сьогодні згадували, і він каже, що окрему загрозу становить ворожа тактика, він називає тотального просочування. Противник посилює диверсійну активність у тилу українських військ, намагаючись проникнути, зокрема, в Покровськ. Давайте, можливо, детальніше розкажемо, вже не вперше чую цей термін просочування, тотальне просочування, як це працює і, ну, напевно, розберемо, як цьому протидіяти, так?
у нас є піхота. Ні для кого не таємниця для того, що піхота зараз дуже обріділа. Це по-перше. По-друге, ні для кого не таємниця, що зараз піхота, якщо сидить на передовій, на якихось СПшках, спостережних пунктах, то сидить і намагається не виявляти себе, ну, ледь не до останнього, щоб не здати свою позицію, тому що як тільки вони здають свою позицію, то туди просто в нереально великій кількості починають летіти дрони від того ж таки Рубікона, про який я згадував. А піхота ця, оскільки вона малочисельна, вона така розтягнута на широкій смузі, невелика кількість людей. Поміж цими позиціями цих людей можуть просочуватися росіяни, коли немає фізичного контакту з ними. Це по-перше. А по-друге, коли вони використовують зараз в літній період так звану зеленку, посадки різноманітні, кущі, якими вони можуть переміщатися. Коли вони використовують, наприклад, мотоцикли для того, щоб швидко десь переміститися, або коли вони використовують третя технологія – антидронові плащі. Тому що зазвичай виявлення цих тушок в посадках тих же виявляється за допомогою тепловізійних дронів, дронів із тепловізійними камерами, які показують випромінювання тепла від тіла людини, і тоді, відповідно, можна виявити ось цю ціль. Якщо випромінювання тепла від тіла людини немає, це стає складнішою задачею. Тобто росіяни справді використовують такі тепловізійні антидронові плащі для того, щоб просто тишком-нишком дуже повільно, дуже потихеньку пересуватися, інфільтруватися справді вглиб наших захисних рядів. І це спостерігається не лише під Покровськом, це історія Запорізького напрямку, це історія Куп'янського, Лиманського напрямків. Ну і плюс до цього всього такі просування потім дуже часто завершуються так званою флаговтичною історією, яку ми спостерігали останнім часом, коли росіяни, заходячи в тил, вони створюють інформаційну таку пропагандистську картинку, коли вивішують свої триколори в різних містах від Вовчанська до Часового Яру і далі аж до Запоріжжя. Тобто ось в цьому полягає ця тактика. Але якщо повертатися до Покровська, то дрони зробили те, що зараз справді Родинське. В Родинському тут потрібно дуже важливо на цьому заакцентувати. І Deep State правильно пише, що якщо, по-перше, противник зараз уже в районі шахт, якщо він отримає повний контроль за шахтами, а потім ще за доволі таки значним населеним пунктом, значним містом Родинське, то він зможе використовувати його інфраструктуру для накопичення, для укриття і для розміщення операторів дронів. А це буде в подальшому призведе до катастрофічних наслідків для нашої логістики, тому що через Родинське проходить одна з трьох трас, яка сполучає Покровськ з великим світом. Ще одна перебуває вже під контролем, і третя, ну, вочевидь, опиниться під таким контролем противника.
Ну і бачимо, оця кишеня, так, вона якби зростає, в якій опиняються Покровськ і Мирноград. Пане Василю, ваш прогноз, можливо, на розвиток подій, тому що, ну, ясно, прогнозувати тут складно, але є такі оцінки, що доведеться там або вирівнювати лінію фронту, або якимось чином розглядати варіанти перегрупування для наших військ. Ну і крім того, ось цей на півночі Мирнограда, цей язик, який висунувся, так, він же загрожує, наскільки я розумію, і Костянтинівці, яка там от трошечки північніше. Давайте, можливо, зв'яжемо ці ділянки фронту, як вони між собою пов'язані: Покровськ, Костянтинівка, ну і рух від, знову ж таки, Часового Яру на ту ж таки Костянтинівку.
Ну так, кишені є, і якщо нічого, чесно кажучи, тенденція є зараз негативна, якщо нічого не буде змінюватися, то ми будемо просто відступати, от і все. Це логічний сценарій, який ми зараз навіть спостерігаємо в напрямку Костянтинівки, тому що за останній час ворог в цьому язику, як ви назвали, південної або правого флангу Костянтинівки просунувся в районі населених пунктів Попів Яр, Часів, Попів Яр, Русин Яр. В Часовому Яру зараз поки що противник відносно заблокований, тобто на лівому фланзі руху немає, на правому, на жаль, є. Це той же Попів Яр, Русин Яр, це в самій торецькій кишені, скажімо так, просування в районі Яблунівки, Олександро-Шультине, район Диліївки. Всюди ворог має певний успіх і, чесно кажучи, що там, на Костянтинівському напрямку, що на Покровському напрямку, і зараз уже, до речі, виділяється новий напрямок на цьому спрямуванні в статистиці Генерального штабу. Скоро, я думаю, що буде виділений це Добропільський напрямок. Так ось, що там, що там, що там, поки що якоїсь позитивної динаміки та тенденції, ну, якби не спостерігається. Це об'єктивна інформація.
А от що стосується, є така ділянка в районі Клебан-Бику, Клебан-Бикське водосховище, воно ближче, як простіше, щоб пояснювати глядачам, до Торецька так знаходиться, так, і відповідно фактично це водосховище, воно якби за спиною у наших захисників, і до нього там, от як на карті Deep State, якщо збільшити, там видно так стрілки російських язиків, які протягнулися, і чи є там спроба заблокувати наші підрозділи в районі цього водосховища? Чи не потрапляють вони там у пастку? Ну, те, що ми бачимо на карті, воно так загрозливо просто виглядає. Пане Василю, як ви оцінюєте ситуацію?
Дивіться, те, що ми зараз бачимо на будь-яких осінтерських картах, в тому числі на Deep State, воно не може відображати повної дійсності з точки зору того, що червоні, сірі зони, вони зараз дуже такі розмиті поняття, тобто питання, куди дрони дістають. Зрозуміло, що от уся зараз територія, уся ця кишенька до Клебан-Бицького водосховища, вона є, ну, прострілюються окупантами. Інше питання, що зараз і ми, вочевидь, будемо відступати до Клебан-Бицького водосховища. Там, якщо і залишаються якісь позиції, це ж не треба думати, що там бригада заблокована може опинитися. Ні, там якщо якісь позиції залишаються, то людей будуть звідти виводити поступово. Це процес, я кажу, що він, вочевидь, буде відбуватися, що ми там будемо відступати з деяких позицій на інший берег того ж таки Клебан-Бицького водосховища. Тобто я не думаю, що варто думати або панікувати, або розписувати якось драматично те, що може там наші війська, наприклад, опинитися в оточенні, або що, або що, або що. Тому що зараз фронт суттєво змінений, зараз піхоти значно менше там на передовій, значно важливіше і значно пріоритетніше, як дрони, як далеко і як глибоко, як міцно по логістиці одне одного вони відпрацьовують. Тому що вони відпрацьовують по нашій, ми відпрацьовуємо по їхній. Це не означає зовсім, що вони в районі того ж таки Торецька комфортно себе, скажімо, там почувають, їх теж знищують ще на підході. Але за рахунок того, що ми починали бесіду, за рахунок того, що росіяни значно мають більшу перевагу в особовому складі, вони і досягають. І зовсім, ну, якби не рахуються з цими втратами, вони і досягають цих успіхів. За рахунок того, не лише, що вони такі м'ясники, але за рахунок того, що вони покращують свої тактики, за рахунок того, що вони роблять висновки в межах дронової війни і застосовують технології, вони теж покращують свої просування. Тому, чесно кажучи, я от навіть ще до включення чув, як ви згадували і про приїзд Стіва Віткоффа до Москви, і інші події. Очевидь, ви сьогодні будете обговорювати такий політичний трек переговорний щодо припинення активних бойових дій. Знаєте, це зараз насправді найбільш дивовижна ситуація, коли в дипломатичному полі нібито з'являються якісь промінчики стимулювання або руху до завершення війни, а по факту на полі бою цих подій, ну, якби цих ознак щодо наближення завершення бойових дій є рівно 0,0. Тому якийсь такий дисонансне ось зараз є ставлення до того всього, що відбувається.
Дисонанс, там.